Як сплатити податки швидко в один клік та подати річну звітність для ФОП всього за 0 гривень? Дивіться в сьогоднішньому випуску. А в кінці буде бонус для відповідальних підприємців. Привіт! Це канал Check List, мене звати Марія, і сьогодні ми поговоримо про податки та подачу річної звітності для ФОП. А конкретно, як в моєму випадку, про ФОП другої групи на спрощеній системі. Добре, що вона досі існує. Якщо ви не чули, з 27-го року хочуть ввести податок ПДВ для всіх ФОПів та прибрати спрощену систему оподаткування. Сподіваюсь, цього не станеться. Отже, розмір податків для ФОП напряму залежить від розміру мінімальної заробітної плати в Україні. Якщо до 1 січня 2026 року мінімальна зарплата була 8 тисяч гривень, то з 1 січня вона тепер становить 8 тисяч 647 гривень. Це, звісно, дуже добре для тих, хто працює в наймі, і не дуже добре для тих, хто платить податки, які залежать від цієї суми. Відповідно, вони теж зросли. А саме для другої групи податки тепер складають наступні цифри. Військовий збір був 800 гривень, тепер це 864 гривні. Єдиний податок був 1600 гривень, тепер це 1724 гривні на місяць. І ЄСВ, воно ж пенсійний збір, було за квартал 5200 гривень, тепер це за квартал 5707 гривень, а за місяць, відповідно, 1903 гривни, якщо ви платите помісячно. Звідки я це все знаю? Я могла би подивитися це в новинах або на сайті ДПС, але я роблю набагато простіше. Я користуюсь зручним сервісом Taxer, де зібрано все, що може знадобитись мені як ФОП. І якраз зараз треба платити податки. То я в своєму кабінеті бачу, яку суму маю заплатити. Тут є такий календар оплат, що зручно, щоб нічого не пропустити. І відповідно тут пише, скільки я маю оплатити і куди саме. Можна позначити виконаним, якщо вже оплатив. У мене була ситуація, коли я міняла адресу ФОП і відповідно змінились реквізити, на які я маю робити оплати податків. Знайти ці реквізити можна було десь на сайті податкової, але для мене це було простіше. На сайті Taxer реквізити підтягнулися в шаблони автоматично, і мені не треба було їх десь вишукувати. Якщо натиснути на «Сформувати рахунок», то бачимо відповідно реквізити, на які треба робити оплату. Можна не перейматися, що ви помилитесь під час оплати. Можна вигрузити рахунок файлом, роздрукувати або зразу оплатити. Особисто я платити прямо з таксера не раджу, тому що він бере певну комісію. Я оплачую податки безпосередньо зі свого підприємницького рахунку, а саме це рахунок в Моно. До речі, відео про те, чому я обрала саме Монобанк, можете подивитися на моєму каналі. Отже, податки оплатили. Тепер подаємо річну звітність. Це також можна зробити через кабінет на сайті Taxer. Подати її можна аж до 2 березня, але я покажу, як це зробити уже зараз.
Натискаємо «Сформувати документ». Далі бачимо спрощену форму та повну. Повна – це документ, що відповідає шаблону сайту ДПС, а спрощена – це, по суті, те саме, але тут тільки віконця, в які вам треба заповнити дані або перевірити, чи правильно вони підтягнулися. Наприклад, скільки ви оплатили єдиного податку і чи платили його взагалі, бо деякі ФОПи мають звільнення від його оплати. Також загальна сума доходу, у мене вона підтягується автоматично з книги доходів, яку я також веду на сайті Taxer, відповідно, це дуже зручно. Також тут ви можете перевірити чи відредагувати ставку пенсійного збору. Після того, як все заповнено, ви можете зберегти, знову ж таки роздрукувати або зразу подати документи в податкову. Сюди ж в кабінет прийдуть всі підтвердження про отримання податкової вашого документу. Як на мене, це дуже зручно, особливо для тих, хто веде ФОП самостійно. Коли я тільки починала підприємницьку діяльність, то я платила бухгалтеру гроші за те, щоб за мене подавали ці звіти. Я боялася, що я щось зроблю не так, але зараз у мене такої проблеми немає. Мене повністю задовільняє цей сервіс і допомагає вести ФОП самостійно та не перейматися. Цей сервіс є платним, існує річна підписка, яка коштує близько 900 гривень. І у мене для вас гарна новина, а саме той бонус, про який я говорила на початку. Я дарую вам промокод на знижку 10% на підписку в сервісі Taxer. Також залишу цей промокод в закріплених коментарях до цього відео. А якщо вам було корисно, ставте лайк, пишіть про це в коментарях та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію для вашого бізнесу.